Невеликий швидкий огляд розсади. Ця розсада була висаджена п'ятого лютого. І тут <clears throat> вже зараз двадцяте числа березня, тут вже є квіти, і їх доведеться знімати, зрізати, бо ще зарано. І, скоріше за все, оцю розсаду, яка добре так виросла, я буду підрізати верхівки. А, ну, хочу спробувати подивитись, як вона буде потім розпускати більше гілок, сюди кущитися. І що з цього вийде. Суто для експерименту. Тут трохи вище є розсада вже з шістнадцятого лютого. От вона ще дуже добре так сидить. Мені це подобається, бо я не поспішаю. Всі ці великі листя на великій розсаді з попереднього року є відчуття, що вони почнуть в'янути, відпадати, а нові листя будуть, якщо рослина добре приживеться, то вони будуть йти вже з додаткових гілок, тому вона все одно буде, скоріш за все, нарощувати нову масу гілок. А це у мене декілька, три штучки розсади, яка була посіяна п'ятого лютого, але вона довго-довго сходила, і тому зараз вона навіть трошечки менша або на рівні з тою, що була шістнадцятого лютого посаджена. Цікавенька. Тут у мене один поки що непогано проросший рокото-перець. Це у нас капсикум пубесцен. І у нього можна побачити, <clears throat> зараз це на інше світло винесу. Можна побачити, що у нього є такі ворсинки на листячку. Тобто перець волохатий. Виявилось, дійсно складний перець, дуже-дуже погано сходить. У нього насінинка така, така дебела, я б сказав, як, майже як яблучна кісточка. І він, коли сходить, він може не скинути, тобто паросток може не скинути саму насінинку. І в мене вже декілька штук так загинуло. Тобто я бачу, що воно починає сходити. Насінинка починає пробувати з себе скинути, але нічого не виходить.
Це у мене березнева розсада, першого березня. О, ще один. Тобто це невеличкий перчик, який зараз я показую, він зійшов, схоже, вчора після ночі, чи ночі сьогодні, вночі. Це табаско, тобто йому знадобилось двадцять днів, щоб зійти. Так, це ще один капсикум пюбесцен, рокото перчики. І буде, <clears throat> буде декілька, декількох видів, тому зможу спробувати і поекспериментувати зі смаками. І тут, ну, цей стан, коли тут двадцять ячейок і половина не, не зійшло, це половина здебільшого капсикум чиненс. Щось у мене в цьому році поганенько вони сходять. І це також розсада з першого березня, але це вже насіння інші. <clears throat> Це три ряди, це насіння від граф насіння. Класно зійшло, тільки от декілька, три штучки не зійшло, а все чотири. Все інше добре зійшло. А тут верхні три ряди, рядки — це огород. Насінини від огороду теж непогано сходять. Є отут одна велика прогалина і цей нижній рядок <clears throat> це екзотик насіння, але це все рокото перці, і вони, як я сказав, ну, у мене дуже погано йдуть. От, наприклад, за тиждень після зрізання верхівки можна подивитись на прогрес проростання ось цих додаткових гілочок. Ось це все <clears throat> починає нарощувати нову масу, і що мені вигідно, що вони не ростуть вгору. От всі ті, що я підрізав, непогано перенесли цю процедуру. Вони не всі добре зараз ще нарощують, <clears throat> але принаймні вони більше не тягнуться. І мені було це потрібно. Тому ось такий результат. Розсада, яка була раніше посаджена, теж непогано прийнялась. У мене лише один. Одна рослинка загинула при цьому, засохла. Це була чорна кобра. Чорна кобра доволі таки теж примхлива розсада.
Це розсада вже новенька. Чотири дні без всілякого замочування, без нічого. Ну, вон перші вже паростки йдуть. Непогано. Коли час йому, то воно час. А інша розсада з минулого тижня теж вже почала непогано нарощувати листячко. Нічого не загинуло, рокото перці теж не загинули, що мене тішить. Подивимось, як воно приживеться.